10 тисяч історій із склепу 17 століття. Міланський підземний скарб, історія бідних, хвороб і золотих монет у склепі Ка'Гранда. Мілан – місто моди, дизайну, як виявилося, глибоко прихованої історії людських страждань. Під величним фасадом лікарні Ospedale Maggiore, однієї з найстаріших лікарень Європи, лежить похмуре свідчення минулого, склеп, що містить останки близько 10 тисяч пацієнтів, які померли між 1637 і 1693 роками. Це місце схоже більше на моторошне місце археологічних розкопок, ніж на традиційне місце поховання, пропонує унікальне уявлення про життя найбідніших верств населення. Суспільство 17 століття, їхні хвороби, лікування і навіть звички. Мене завжди захоплювала історія медицини, особливо те, як змінювалися підходи до лікування та догляду за пацієнтами протягом століть. Ка'Гранда, або Велика фабрика, як називали лікарню, є яскравим прикладом ранньої світської лікарні, яка, всупереч релігійним установам того часу, приймала пацієнтів усіх національностей і віросповідань. Ідея про те, що лікарня може надати допомогу кожному, хто її потребує, незалежно від її соціального статусу чи походження, була революційною для свого часу. Однак за благородними цілями ховалася сувора реальність. Склеп під церквою Чісе дела Беяте Веджін Енунзеате став своєрідним осипним конусом, моторошною пірамідою з останків, де тіла пацієнтів скидали прямо в підземні гробниці. Уявіть собі сцену: важке гранітне покриття знімають, а тіло, позбавлене одягу та особистих речей, опускають у темне вологе приміщення, де воно чекає хаотичного змішування з останками інших бідолах. Це не місце відпочинку, схоже на цвинтар, а скоріше моторошне сховище людських останків, де індивідуальність стирається, а життя закінчується бідністю та хворобами. Свідки часу, про що розповідають кістки. Робота біоархеолога Мірко Маттія та його команди – це не просто розкопки, а своєрідне читання кісток. Аналіз останків показує багато про здоров'я, дієту та спосіб життя пацієнтів Ка'Гранда. І результати були приголомшливими. Кістки вказують на поширене недоїдання, хвороби та травми. На них були виявлені сліди операцій, розтинів і обробки важкими металами, такими як свинець і ртуть. Використання цих речовин як ліків, звичайно, виглядає варварством із сучасної точки зору, але в 17 столітті вони вважалися ефективними. Це сумне нагадування про те, наскільки змінилося розуміння медицини і як часто спроби лікування з добрими намірами призводили до ще більших страждань. Особливо цікавим відкриттям стало виявлення слідів наркотиків, канабісу та коки.
Вживання психоактивних речовин, звичайно, не було широко поширеним у той час, але його наявність свідчить про те, що навіть в умовах крайньої бідності та хвороб люди шукали способів полегшити свої страждання. Я вважаю, що це важливий момент, який підкреслює людську потребу полегшити біль, фізичний чи емоційний. Golden Stash, Coin Mystery. Але найдивовижнішим відкриттям було виявлення групи з 5 золотих монет із Венеції, Іспанії та Франції, захованих під скелетами. Уявіть собі, після століть забуття ці монети, як золоті уламки минулого, виринають із глибин склепу, щоб розповісти власну історію. Їхнє походження залишається загадкою. Навряд чи ці монети належали пацієнтам, оскільки при надходженні в лікарню з них забрали все. Думка про те, що цей скарб належав небезпечному купцю, який проковтнув його, щоб сховати, здається надуманою, але інтригуючою. Ця таємниця змушує задуматися, які таємниці можуть бути приховані під шарами часу та землі. Можливо, це просто збіг обставин, але мені здається, що це щось більше, символ відчайдушної спроби зберегти хоча б щось цінне у світі, де все інше втрачено. Уроки зі склепу Ка'Гранд. Склеп Ка'Гранда – це не просто моторошне місце, це цінне джерело інформації про минуле. Вона дає змогу зазирнути в життя найбідніших верств суспільства в 17 столітті, їхні хвороби, лікування і навіть звички. Він також нагадує нам про важливість співчуття та турботи про нужденних. Робота біоархеологів та інших дослідників дозволяє нам краще зрозуміти історію медицини та еволюцію людського суспільства. Вони допомагають нам побачити, як далеко ми зайшли і які уроки ми можемо винести з минулого. Мені здається, що найважливіший урок зі склепу Ка'Гранд полягає в тому, що людське життя цінне незалежно від соціального статусу, походження чи здоров'я. І що навіть у найважчі часи ми повинні прагнути бути співчутливими та піклуватися про тих, хто цього потребує. Особисті роздуми. Відвідування склепу Ка'Гранда – це не просто екскурсія, це емоційний досвід. Стоячи в цьому темному, вологому просторі, оточеному тисячами кісток, відчуваєш зв'язок із людьми, які жили і померли тут багато століть тому. Це нагадує нам про крихкість людського життя та важливість цінувати кожну мить. Мені здається, що історія склепу Ка'Гранд – це історія людських страждань, але також і людської стійкості. Це історія про людей, які боролися за виживання в найважчих умовах, і про людей, які намагалися їм допомогти. Це історія, яка змушує задуматися про сенс життя та нашу відповідальність перед іншими.
Я сподіваюся, що дослідження склепу Ка'Гранда триватимуть і дозволять нам дізнатися ще більше про життя та смерть людей, які жили в Мілані в 17 столітті. Я також сподіваюся, що ця історія стане доступною для широкого загалу, щоб люди могли дізнатися про важливість співчуття та турботи про нужденних. Ключові думки та висновки: склеп Ка'Гранда – унікальне джерело інформації про життя бідняків у 17 столітті. Аналіз кісток надає інформацію про хвороби, травми та дієту пацієнтів. Знахідка золотих монет є загадковою знахідкою, яка потребує подальших досліджень. Історія склепу є нагадуванням про важливість співчуття та турботи про нужденних. Збереження культурної спадщини потребує ретельного вивчення та охорони. Сподіваюся, ця стаття допоможе вам краще зрозуміти історію склепу Ка'Гранда та його значення для вивчення минулого.